Вправа 764. За малюнком 21.6 знайди градусну міру кута СОБ. Давайте подивимося на цей малюночок. Ось я його переніс. Дивіться, кут АОБ у нас розгорнутий кут, він дорівнює 180 градусів. Так як кут АОЦ плюс СОБ дорівнює куту АОБ, то звідси ми можемо знайти невідомий доданок. Записуємо тоді, оскільки АОБ, кут АОБ дорівнює куту АОЦ плюс кут СОБ, то, отже, як знайти невідомий доданок? Треба від суми відняти відомий доданок. Пишемо, то кут СОБ дорівнює, треба від кута АОБ відняти кут АОЦ. Так. Ну і пригадуємо, що кут АОБ у нас розгорнутий. Пишемо кут АОБ дорівнює розгорнутий 180 градусів. І пригадуємо, з рисунка бачимо, що кут АОЦ дорівнює 70 градусів. Ну, якщо так, то маємо. Пишемо тоді, що кут СОБ дорівнює. Замість АОБ пишемо 180 градусів. Мінус кут АОЦ у нас 70 градусів. І це дорівнює тоді 110 градусів. Отже, записуємо відповідь. Відповідь. Кут СОБ дорівнює 110 градусів. Ну що ж, ось таке завдання, що промінь ділить розгорнутий кут на дві частини. На цьому вправу завершено.